Salange P двадцять вісім Android версія, ніжка топова, фіксується в кожному положенні, нема ніяких щелчків, тобто як поведеш, так і фіксується. Гарний голосний звук, H D M I покажу. Найнижча затримка, яку я бачу в своєму житті, здається, нуль двадцять вісім. Е, є ще проектор, який нуль три, а далі більша затримка. Фокус електронний з пульта покажу, якість зараз покажу, звук ми послухаємо. Це все те, що ти хочеш отримати за три тисячі гривень. Так, дивимось. Картинку ставимо. Поїхали. Е, в роботі швидкий. Е, в фокусі ми бачимо те, що ми маємо бачити дальній план в розфокусі. Ми бачимо кожну. Так, ще трошки тут нема що казати. Це просто базова картинка, яка вона має бути. Зелений-зелений, будь тут червоний, він буде червоний. Ніяких бордових полукольорів нема. Е, завантажую відео швидко. На борту в нього... Ага, а, о, ще одна фішка. Перше, якщо виставляєш фокус, то туди, куди хочеш його сфокусувати, там з'являється картинка. Це бісить. Друге, хочеш зробити потихше, поголосніше відрегулювати звук, і постійно я натискаю на кнопки фокусу. Це бісить. Все, гарна картинка, да. З високими він не справляється. З низьких, низьких в нього просто нема, як і у всіх проекторах цієї цінової категорії. Будь-яка Bluetooth-колонка краще. Слухаємо звук. Не туди натиснув. Хотів натиснути Home. Натиснув на вимкнення. Слухаємо звук роботи. Він гудить під час роботи, це не чутно. Така картинка привітання. Вона шикарна. І головний його прикол — це те, що ми отримуємо все і одразу. H D M I ми отримуємо, з флешки він буде читати все. Будь ласка. Це Fortnite, P S чотири, ось підключено. І що я зараз беру джойстик. Це найнижча затримка в іграх. Фіксую телефон ногами.
Так. Зараз, зараз, зараз. Як би це показати? Перемкнемось на дробовик. Так. Натискаю і слухаємо звук. Через те, що він може в шістдесят герц, то на ньому грати супер комфортно. Ну, я грати не вмію, звісно, з приставки. Но зараз подивимось на картинку. Чи вона рипається, чи не рипається, як з нього стріляти. Так. Ще один раунд, бо я просто кайфую. Кольора насичені, я собі кайфую. Я з приставки грати не дуже люблю. Но жодного фріза, жодного лагу. Оба. І що ми маємо? Ми маємо проектор, який, в принципі, я вже бачу. Він вміє все, що я від нього очікував. Картинка в нього така, як я від нього очікував. Звук плюс-мінус. Bluetooth в наявності, H D M I в наявності. Одразу він виставився по регіону, одразу впіймав дату. А, ні, стоп, по регіону він не виставився, китайський час. Я навіть не переставляв. Піймав одразу дату. А, порадував, що є бистрий п'ять джі Wi-Fi, а не тільки два і чотири. Всі сервіси, є Google сервіси, потрібно реєструватись в Play Market. Є